Всім привіт! Мене звати Юлія і я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо розглядати, і я вам розкажу про книги, які я читала в лютому. Ось мій читацький щоденник. І сьогодні поговоримо про книжки, які я читала саме в лютому. За цей місяць я прочитала чотири книжки. Я дочитала е, «Війну світів» Веллса, ту, що я починала в січні ще читати. І ще в лютому я почала читати Кінга «Мізері», але дочитала я її вже в березні, тому про неї ми поговоримо вже в наступному відео. Ну а якщо ви тут на каналі вперше, то я хочу сказати, що на цьому каналі не тільки про книги, а більше про блокнотики, про оформлення різних блокнотів, не тільки читацького, але й bullet journal. Тому я запрошую вас підписатися на мій канал і приєднатися до такої маленької та затишної сім'ї. Тепер поговоримо трішечки про статистику. В мене є на кожен місяць окрема колекція зі статистикою, там, де йде трекер читання на кожен день, ну, що я читала, яку книжку, скільки сторінок, бла-бла-бла. Ось, а друга сторона – це вже більш цікаве, більш детальна інформація про книги, які я прочитала. Тому з цього можна сказати, що е, з цих чотирьох книг, що я прочитала, в мене е, тільки одна книжка в електронному форматі. Це ось така е, збірка Володимира Лиса «Місяць обмитий дощем». І з цієї збірки я прочитала тільки останню, останній твір, повість есей «Нява й інтеграл». Ось така книжка цікава. І ще три в мене в електронному форматі. Ось так зробимо, щоб ви бачили, які книжки я прочитала. Тут будуть картинки. Ну і заодно Юля зробила собі обкладинку на відео. <laughs> Так, е, по статистиці далі. Е, тільки одна книжка в мене е, написала авторка жінка. Це в мене Агата Крісті «Вбивство в будинку вікарія» і три книжки «Чоловіки». Як я вже казала, це Володимир Лис, потім це Герберт Веллс «Війна світів». І ще одна книжка – це Стівен Кінг. Я зараз багато його хочу прочитати. Стівен Кінг «Аутсайдер». Ось, тепер поговоримо країни, країни, звідки наші автори. Ну і почнемо з Веллса. Це Англія, Британія, тобто Європа в нас одна книжка. Одна книжка Україна – це Володимир Лис. І дві книжки з Америки – це в нас Стівен Кінг. Так, почекайте. Ні, навпаки. Одна книжка з Америки – це Стівен Кінг, а Агата Крісті разом з Веллсом – це з Британії, це Європа. Так, е, і що, що, що ще? А, щодо жанру. Е, як я казала, це повість, есей, це, можна сказати, такий короткий твір. Потім два детективи – це «Аутсайдер» Кінга та «Вбивство в будинку вікарія Крісті». І одна научна фантастика – це «Війна світів Веллса». Вже про свої оцінки та враження я скажу вам під час оформлення цих книг, тому бажаю вам приємного перегляду.
Герберт Веллс. Війна світів. Герберт Джордж Веллс – англійський письменник кінця дев'ятнадцятого – першої половини двадцятого сторіччя. Вважається одним із засновників сучасної наукової фантастики поряд з Мері Шеллі, Едгаром Алланом По та Жулем Верном. Письменник є номінантом на премію Х'юго та премію Геффена, а також лауреатом премії «Хорор. сто кращих книг», The Guardian та Залу слави наукової фантастики й фентезі посмертно. Роман «Війна світів» був написаний і опублікований у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Роман відзначений лауреатством в преміях «сто книг століття» у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, двісті кращих книг по версії бі бі сі у дві тисячі третьому році та «Хорор сто кращих книг» у дві тисячі п'ятому році.
Цікаві факти. Герберт Веллс у своїх фантастичних романах випередив свій час. Він напророкував, що наша реальність буде чотиривимірна, писав про лазери і атомну бомбу до їх винаходу, а також про польоти на місяць та навіть Другу світову війну. Ввів в літературу поняття «паралельний світ», який і по сьогодні використовується в науковій фантастиці. Читанням книг юний Герберт захопився від нудьги, коли у віці восьми років зламав ногу. У С Ш А в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році багато радіослухачів прийняли радіопостановку е, «Війну світів» за реальний репортаж з місця подій. Підсумком сталася масова паніка. Сюжет. Одного літнього ранку тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в передмісті Лондона з неба впав циліндр. Головний герой – письменник-філософ, який дуже допитливий. В першу чергу пішов до свого друга-астронома. Коли вони з'ясували, що це прибульці з сусідньої планети, одразу пішли на них дивитись. Марсіяни здавались слабкими, неспроможними прилаштуватись до життя на землі. Проте ніхто не здогадувався, що на них чекає справжня війна. Війна за виживання та право бути господарем на цій неймовірній планеті. Чи виживе людство? Чи зможе воно подолати невідоме, яке вже давно заглядало на нашу землю? Мої враження. Насправді, дуже неочікувано і цікаво. Ще в юності я дивилася фільм, начебто по сюжету роману Веллса, та як же я помилялася, коли прочитала книгу. Це зовсім інший світ, інші герої і навіть трохи інші марсіяні. Мені сподобалась книга, хоча і було трохи складно її читати після сучасних авторів. Актуальність. Актуальність прогнозувати складно, бо досить специфічний жанр. Рекомендації. Рекомендувати можу всім любителям наукової фантастики та різних історій про прибульців. Вік для читачів від шістнадцяти років.
Моя оцінка – чотири зірочки. Цитати. Це була делегація. В Горселі, нашвидку порадившись, населення вирішило, що марсіяни, хоч вони й відразливі зовнішністю, мусять бути істотами розумними. Отже, треба дати їм знак, що й ми не якась там худобина. І хто вони такі, оті марсіяні? А ми хто такі? Мало у нас знань. Нам треба ще довго вчитися, щоб на щось зважитись. Ми мусимо жити і зберігати незалежність, доки будемо вчитися. Тепер ми знаємо, що наша планета – це не такий уже безпечний для людини притулок, і ми ніколи не здатні передбачити те незриме добро чи лихо, яке може впасти на нас із безмежних просторів Всесвіту. Може, той марсіянський напад призначила нам доля, дбаючи про наше добро? Стівен Кінг «Аутсайдер». Стівен Кінг – американський письменник, працюючий в різноманітних жанрах, таких як жахи, трилер, фантастика, фентезі, містика і драма. Отримав прізвисько «Король жахів». Було продано більше ніж триста п'ятдесят мільйонів екземплярів його книг, по яким було знято багато художніх фільмів та серіалів, телевізійних шоу та намальовано коміксів. Кінг написав близько двохсот оповідань, більшість з яких було зібрано в дев'ять авторських збірників. Він опублікував більше ніж шістдесят романів, в тому числі сім під псевдонімом Річард Бахман, а також п'ять науково-популярних книг. За свою творчість Стівен Кінг отримав безліч нагород і премій. Наприклад, премія Брема Стокера, Всесвітня премія фентезі, премія О. Генрі, нагорода Британського товариства фентезі, нагорода Канадської асоціації книготворців, отримав звання величного майстра від американських письменників-містиків, а також є власником медалі за видатний вклад в американську літературу та національної медалі С Ш А в області мистецтв з формулюванням за поєднання захопливих історій з аналізом людської натури.
Роман «Аутсайдер» виданий у дві тисячі вісімнадцятому році. Книга вважається бестселером на думку The New York Times, а також її називають найсміливішим творінням Стівена Кінга. Цікаві факти. Стівен Кінг є найзаможнішим письменником в історії світової літератури. По книгам Кінга було знято більше ста художніх фільмів, а сам автор часто з'являється в ролі епізодичних героїв. Король жахів не роздає автографи своїм шанувальникам на вулиці, а лише на офіційних зустрічах. За мотивами роману сфільмовано одноіменний міні-серіал у дві тисячі двадцятому році на каналі ейч бі о. Сюжет. Головний герой, детектив Ральф Андерсон, привселюдно арештував всім добре знайомого тренера Ті за жорстоке вбивство одинадцятирічного Френка Пітерсона. Всі люди маленького містечка Флінт-Сіті були шоковані, але проти свідків та доказів Д Н К, тобто фізичної присутності Террі Мейтленда, нічого не вдієш. Люди обурені. Тепер дім тренера Ті обходять стороною і ніхто їм не вірить. Детектив починає розслідування, хоча сумнівів щодо провини Мейтленда він не має, і дізнається, що Террі саме в цей день і час був у зовсім іншому місці. Це містичний збіг обставин чи добре сплановане вбивство? Мої враження. Так як я вже давно не читала Кінга, було важко почати, проте з кожною новою главою ти поринаєш у справжній саспенс. Атмосфера, герої, розвиток сюжету – все це поглинає з головою. Дуже люблю творчість Кінга за те, що він майстерно вплітає містику і щось паранормальне у твори про звичайних людей, про нібито справжні події. Сподобався саме цей роман тим, що він має дуже сильний детективний аспект. Для мене це додатковий плюс у карму короля жахів. Актуальність. Актуальність твору можна відзначити за його психологічну сторону. Відносини між людьми, суспільна думка та навішування ярликів – про все це можна довго говорити і підіймати ці теми. Рекомендації. Рекомендувати можу особам після вісімнадцяти років, бо в романі присутні ненормативна лексика та дуже жорстокі сцени.
Моя оцінка п'ять зірочок. Цитати. Пенсія – паршива штука, як не вмієш грати в гольф. Час спливав і, звісно ж, лікував усі душевні рани, але, Боже мій, як повільно вони загоювалися, і яке провалля пролягає між словами «у мене є» і «у мене був». Всесвіту краю немає. Певно, декому ця фраза видається оптимістичною, навіть красивою. Але в Ралфа, який усе своє робоче життя покладався на самі лише факти, вона викликала тільки жах. І він не один. Вони поміж нас. Ти це знаєш. Вони наче прибульці, чудовиська поза межами нашого розуміння. І в них ти віриш. Агата Крісті «Убивство в будинку вікарія». Агата Крісті – англійська письменниця та драматург. Є найвідомішою в світі авторкою детективної прози, а її романи найопублікованіші після Біблії та творів Шекспіра й найперекладаємі. Більше сіми з половиною тисяч перекладів на більше ніж ста мов світу. У книжковий доробок Крісті ввійшло більше шістдесяти опублікованих детективних романів, дев'ятнадцять збірників оповідань та шість психологічних романів під псевдонімом Мері Вестмекот. Письменниця була головою англійського детективного клубу, який існує і по сьогодні. Серед нагород Агата Крісті удостоєна орденом Британської імперії та титулом дами командора за досягнення в області літератури. Роман «Убивство в будинку вікарія» був написаний у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Входить у серію творів про міс Марпл. Роман має дві екранізації в рамках серіалів, знятих бі бі сі у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році та ай ті ві у дві тисячі четвертому році.
Цікаві факти. Авторці детективів найкраще думалось під час поїдання яблук та пиття чаю у ванні. Проте сучасні ванни їй здавались занадто слизькими, без дерев'яних підставок для паперу та олівців, тому згодом вона відмовилась від своєї звички. Агата Крісті була однією із перших людей із Великої Британії, яка спробувала серфінг. Письменниця так не любила мармеладний пудинг, що використала його як знаряддя для вбивства в одному зі своїх романів. Сюжет. У невеликому селі Сент-Мері-Мід відбулося вбивство. Жертва – старий полковник Протеро, який був досить складною по характеру людиною, мала багато претендентів на вбивцю. Цікаво те, що вбивство трапилось в будинку вікарія, двері маєтку якого завжди відкриті для всіх містян, тому під підозру поліції потрапляють усі. Проте майже одразу вбивця приходить зізнатися, а разом з ним ще одна людина робить те ж саме. Міс Марпл, яка в свою чергу є сусідкою вікарія, починає аналізувати всі деталі і розшукувати справжнього злочинця. Мої враження. Не скажу, що роман мене не зацікавив або не заінтригував. Проте, читаючи дану історію і розслідування міс Марпл, я можу з впевненістю сказати, що героїня Агата Крісті не така яскрава і харизматична, як Еркюль Пуаро, ще один детектив, вигаданий авторкою. Твір про вбивство майстерно поданий британською письменницею, протягом якого ти сам починаєш будувати теорії і задумуватись, хто же може бути вбивцею. Проте мені чогось не вистачило в самій атмосфері роману. Тому я не ставлю йому найвищий бал. Актуальність. Актуальність детективних романів залежить від читача та його вподобань даного жанру. Рекомендації. Рекомендую до прочитання всім особам від чотирнадцяти років. Моя оцінка чотири зірочки. Цитати. Ми надто схильні довіряти людям і вірити всьому, що вони про себе розповідають. Дуже мало хто з нас може все зробити для когось іншого. Хоч би як ми хотіли, ми на це неспроможні. Хочете бачити первісну невтримну лють? Розбудіть її в серці переконаного гуманіста.
Володимир Лис «Нява й інтеграл». Володимир Савович Лис – український журналіст, драматург, письменник. У літературі дебютував як драматург. П'ять його п'єс було поставлено в різних театрах України і на радіо. Як прозаїк заявив про себе тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, член Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників. Володимира Лиса називають справжнім народним письменником і феноменом сучасності. «Нява й інтеграл» – історія, яка входить до збірки «Місяць, обмитий дощем», виданий клубом сімейного дозвілля у дві тисячі сімнадцятому році. Цікаві факти. Володимир Лис відомий також як народний синоптик. Його довгострокові прогнози на цілий рік неодноразово збувалися. За романом «Століття Якова» знято історичний міні-серіал. Сюжет. Інтеграл – луцький безхатько, який не схожий на інших. Він привернув увагу Володимира Лиса, і після декількох зустрічей з ним письменник наважився підійти до нього і дізнатись його історію. Чому саме така доля спіткала ці розумні очі? Тут автор і познайомився з нявою та відкрив для себе дуже цікаву, сповнену радості і горя історію двох друзів. Мої враження. Ніколи не думала, що журналістика та публіцистична проза може бути такою захопливою та цікавою. Цей твір був для мене відкриттям автора і даного жанру. Не можу сказати, що це чисто художня література, проте стилістика і подача інформації Володимиром Лисом приємно вражає. Мені дуже сподобалось. Актуальність. Актуальність цього твору зумовлена гострою соціальною проблематикою, а саме суспільна думка та навішування ярликів щодо людей з розумовими відхиленнями, а також безхатьків. Рекомендації. Рекомендувати можу всім, хто цікавиться психологією, соціологією та й взагалі, хто шукає для себе щось глибоке і з сильним психологічним посилом. Думаю, що краще книга підійде для читачів віком старше п'ятнадцяти-шістнадцяти років.
Моя оцінка п'ять зірочок. Цитати. Людина має право не лише жити, а й бути такою, як є, до тих пір, доки не посягає на життя іншої. Здавалось би, аксіома. Але з цієї аксіоми постійно виймаються слова, які її визначають. І тоді аксіома стає абракадаброю, теоремою, яку неможливо вирішити. Гадаю, що вимагати від людини бути такою, як треба, як усі, стадною і суспільною, ми завдаємо шкоди саме суспільству, бо чим більше в ньому особистостей, тим воно багатше.
Любі друзі, я дуже вдячна вам за те, що ви продивилися це відео. Я маю надію, що вам подобається ведення мого читацького щоденника, що вас надихає це відео на ведення свого особистого читацького блокноту. Тому давайте ще раз пробіжимося по е, моїм книжкам. Війна світів. Неймовірно, мені подобається, як тут поєднані крафтовий папір. Потім Аутсайдер, Агата Крісті. І теж мені дуже подобається саме це оформлення Нява й Інтеграл. Ну, а щодо е, найкращої книжки в лютому, я все ж таки думаю, що це Стівен Кінг «Аутсайдер». Якщо ви пам'ятаєте, в мене тут на початку, там де всі мої колекції, в мене є така велика колекція з The Best Book of twenty twenty-three. Тому саме тут я буду записувати свої найкращі прочитані книги за місяць, потім вибирати з них найкращу, найкращу, і в кінці в нас вийде е, переможець за рік. Тому в лютому я собі вже записала, що це Стівен Кінг «Аутсайдер».
Що ж, я ще раз вам дуже дякую. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то запрошую вас підписатися. Також ви можете слідкувати за мною на різних соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі під відео. Також в мене є, зараз тут будуть приклади постів, які я викладаю в своєму телеграм-каналі. Там дуже цікаво. Я зараз туди викладаю дуже багато своїх сил, енергії, натхнення. Я сама надихаюсь, коли роблю туди пости. І також, якщо ви хочете підтримати мене особисто, я вас запрошую перейти по посиланню на мій Patreon. Там є дуже цікаві сюрпризи для вас. Ну і ми з вами побачимось в нових креативних відео. Так що всім до зустрічі, всім па-па!